Віталій Баталій Шахів грає проти Паула Целоріо. Паула Целоріо. Іспанія, рейтинг 1807. Поїхали. Захист Німцовича, варіант Земіша. Чи система Земіша. Так, тут Е4. Ну, просто міняюсь. Що, конем хочеш взяти? Не дуркуй. 4 буде не дуже зі стратегічного мислення. Тому що моя ідея десь Е4 піти. Е5, там, можливо, вже 4, можливо. Можливо, і ні. Так. Давай 2 нулі, чого мені. Тура, можливо, через А2 така рокада. Кудись прийде. Можливо, я Ж4 зіграю, тура так на лінію Ж прийде. Можливо. Купа ідей тут. Побачимо. Буде він тримати чи розміняється. Так, він хоче розмінятись, скоріше. Тут десь підпадає під якийсь удар, ні? Не знаю. Поїхав. Будемо різко з ним грати, лякати його. А її, мабуть, це, да? Це сеньоріта. Іспанська. Так. А, мабуть, кінь все-таки йде сюди, поактивніше. Я думав, десь так, але відразу його дьорнем по роботі. Знову ми Viber. Летять повідомлення, як дурні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як так? Як так, так? Як так? Як так? Так? Що він хоче? Неясно. От мені, що він хоче. В принципі, Е4 я вже не хочу грати. А може і хочу. Все-таки він зняв напругу. Е4 в мене цей пішак слабкий, взагалі діагональ буде слабка. Можливо, я не хочу так грати. Ферзь вийшов кудись.
Ну, активний хід d6, але що далі ти хочеш? Я коня не збираюсь прибирати, тобі тут якісь речі давай. Ферзя, можливо, є один така ідея, десь сюди перейти. Давай поки що так от під'їдемо. Поки що зіграємо. Так? Що ти хочеш? Можливо, зараз якусь тактику використаєш там ба, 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 ба. Я можу слоном взяти. Так, ти йдеш сюди конем. Угу. Ясно. Ясненько. Ти хочеш, можливо. Ну, щось хочеш, я тільки не знаю, що. Давай швиденько ферзя. Так, щось ти ще хочеш, я просто не розумію, що. Ось не можу второпати, що ти хочеш. Я під'їхав уже ферзем. Я хочу піти G5. Проста ідея. G6. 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 Добре. Заберу коня. Мене слухає, чи вона мене слухає, але краще вона б цього не робила. Тепер є прикольна ідейка піти ферзь H4, ферзь H6. Зіграти кінь H5. Вона б'є GH. Я шах слоном, король відійшов, слон. А, тут нема мата, кстати. Тут слон тримає поле. Ідейка прикольна. Тоді H4, H5, H6. Так, все. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Або тура, кінь. Чікс, чікс, чікс. Слон. Прикольна, да, ідея? Якщо вона не працює, ну і що? Трш, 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 трш. І висить мат в один хід. Так, і байдуже, ну поїхали. Чисто розраховую на те, що вона візьме. Бо в неї мало часу, що вона не буде думати і візьме. Бо якщо вона просто відійде, то я не знаю, що робити далі. Ні, вона б'є. Чек. Ну, в тебе тут мало ходів. Чи що ти хочеш? Не лякай мене, я тебе прошу.
Але мат. Але це мат. Такс. 96 на 76. Так, то що це у нас? Модельєр ша. Манікен ша. Ну так, тут ці всі якісь мотиви. По-перше, вона в дебюті, ну тут, D5 пішла. Тобто тут здвоєні пішаки, а потім, ну, D5 просто не роздвоїлись. Яка в неї гра, не зрозуміло. Мене зрозуміла ідея. Слон десь дивиться, друга горизонталь вільна, тут тура йде по рокаді кудись. Можливо, А4, можливо, сюди, можливо, сюди. В коня також класні поля, ферзь переходить, як в голландському захисті. Бо в закритій сицилійці. Все зрозуміло і гармонічно. А у чорних що робити, не ясно. Кінь. <clears throat> Кінь прийшов на гарне поле, але ну, максимум, що з'їсть пішака, але за цей час вже можна отримати мат. Тут як захищатись, ну, А6 комп'ютер радить. Ну, G5 можна тура G2, як я і хотів, потім піти сюди. Ну, це просто без коня, ну і прикольна так, тактика. Якщо він просто відійшов, то що тут є у нас? Е4, ну, навряд чи я б цей хід зробив би. Кінь F4 назад. Прикольно. Король такий назад, давай нічию, я такий, ні. Вона взяла. Ну і тут слон G4 комп'ютер радить віддавати. Ми б'ємо десь ферзя, десь тут б'ємо. Тут просто мат.